Гратиме сьогодні ця команда у білій формі. Саме вони розпочинають із центрального кола. Карний майданчик суперника великою кількістю гравців. Поки що бачимо досить обережно. На підборі залишається аж три. Юх, який момент! Тягне воротар. Діагональне переведення хороше на Чорного. Чорний на лівому фланзі приймає м'яч. Перепрошую, Борисенко приймав м'яч. Є удар. Хороший. Отримує м'яч сам. Поки що протягує, все ж віддає. Передачу далі, є удар. Максим Авер'янов пробиває спокійно. Вадим Чорний залишає м'яч на Вінніченка. Вінніченко, перепрошую, Чорний. Хорошу передачу виконує. І що ж, і пенальті призначає арбітер. Буде одинадцятиметровий і... Ну що ж, Холіч, Авер'янов. Хто кого? І Паненкою забиває Авер'янов! Неймовірний гол! Неймовірний за своєю майстерністю і який же важливий. Ну що ж, нерви в порядку у двадцять другого номера, у капітана Карбона. І хтось із лави запасних підказує, що як Мілевський забиває у славнозвісному матчі на, якщо я не помиляю, чемпіонаті світу. один нуль стає у нас рахунок на тридцять другій хвилині зустрічі. Або навіть дві, можливо, компенсує. Може бути хороший вихід із оборони в атаку. Ну і що ж, притримував свого опонента гравець Карбону. Віталій Власенко. Пряму червону картку отримує. Зривав потенційно небезпечну атаку Віталій Власенко. Дії Карбону на його реакцію на мінус одного гравця в складі Тенжицький. Ось подивіться, швидкість набирає попри свої досить таки великі габарити, такий таранний форвард, але все швидкий. І він регулярно представляється у чемпіонаті, в Кубку області, ось в таких турнірах, як Кубок Першина також. До дві тисячі вісімнадцятого року У Т К «Ятрань» називалася. І, ну і сама абревіатура У Т К, Уманський тепличний комбінат. А ось тут є момент у Тенжицького. Тенжицький забиває! Забиває Вадим Тенжицький! І бурхливо святкує Карбон. один один робить рахунок нападник Карбону. Ой, перепрошую. два нуль. два нуль робить рахунок Вадим Тенжицький.
Ну що ж, досить зібрано. Є удар. Денис Ферт тягне. Вінниченко м'яч отримує і одразу ж вперед його прокидає на Тенжицького. Тенжицький швидкість набирає. І є прострільна передача! Відмінний момент третій гол забивати, але Вінниченко до м'яча не дістається.
Перейдемо до нагородження. У нас сьогодні є іменинник, і так співпало, що він і стає кращим воротарем нашого турніру. Це гравець команди футбольного клубу У Т К Євген Холіч. З днем народження і з призом кращого гравця. Кращого воротаря, вибачаюсь. Самим складним був вибір на кращого бомбардира. У нас три, три футболіста забили по п'ять м'ячів, всі вони представники переможця турніру клубу «Карбон». Це Вадим Тенжицький, Максим Авер'янов і Вадим Чорний. Але порадившися із своїм колегою, все-таки, думаю, справедливим буде надати приз кращого бомбардира футболісту, який, мабуть, забив золотий м'яч в сьогоднішньому матчі, самий гарний м'яч, гол, гол турніру, можна сказати. Це Вадим Тенжицький. Я думаю, що ні Вадим Чорний, ні Максим Авер'янов не... Ну, Тенжицький вам по бутилки пива виставить, я думаю, це точно. Компенсує вам якось трошки. Тим більше Вадима Чорного вже цих, мабуть, вже вдома всі стенди забиті цими титулами, статуетками, то він не образиться. Щодо кращого гравця турніру, це е, гравець також один з тих, хто забив дуже багато голів, і гравцем вимушено, який сьогодні його, якого замінили, він пожертвував своєю присутністю на благо команди, коли було вилучення команди «Карбон», вимушено його замінили, команда вистояла, перемогла. Це Максим Авер'янов, кращий гравець цього турніру. Вітаємо спортивний клуб «Карбон» з заслуженою перемогою в цьому турнірі.